Сьогодні біля залізничного вокзалу представники громадських організацій та штабу спротиву оточили мобілізованих, які мали їхати в зону військових дій в Луганську область. Жінки дізналися, що чоловіки лікувалися в обласному військовому госпіталі. Вони мають досить серйозні захворювання, але їх виписали, пролікувавши лише 2-3 тижні.
Язви, дві язви лікували. Їх так і не вилікували. Я поеду, а диеты там нету.
Вообще-то там в госпитале что-то перепутали, одному написали вообще у него геморрой. А у него геморрой никогда не было, <laughs> у него была язва. И почему-то с геморрой и с язвой перепутали.
Родичі мобілізованих шоковані цією ситуацією.
Забирают внука в армию. 3 недели лежал в госпитале, у него грыжа, две протрузии, то есть это скачок до грыжи. Он не может поднимать ничего тяжелого, ему нагрузку на позвоночник давать нельзя. Пишут врачи, что он здоровый, годен. Во всех депутатов, во всех высших руководителей есть сыновья. Пусть они идут на перевес с автоматами вперед, на танки. Мы им разрешаем.
Представниця штабу національного спротиву стала горою за чоловіків і заявила, що готова взяти на себе відповідальність.
Всю ответственность на себя можем взять только мы. У нас есть такое право. Спасибо, нам дал Майдан это право. Пускай прокуратура на нас заводит дело.
А один з хлопців після контузії практично нічого не чує, не може навіть спілкуватися із журналістами. Але його також відправили на передову. Чоловік, який супроводжує цю групу, каже, що загалом таких бійців мало їхати восьмеро з Чернігова, і до них повинні були приєднатися двоє в Ніжині. До того ж, чоловіки мають добиратися до своїх частин на передовій самотужки. На вокзалі в Чернігові вони чекали електричку. Потім бійці з пересадками добиратимуться до Луганської області. Причому, як кажуть мобілізовані, їм не виділили ні грошей, ні пайків на дорогу. Фінансово допомогли громадські організації. Чоловіки переживають, що їх можуть визнати дезертирами, але й наголошують, що після лікування їм стало не набагато краще.
Больная спина была, а потом оказалось, что там еще две язвы. Ну, через 13 дней меня выписали. Полностью готов к строевой службе. Командир подразделения.
Врешті двоє з групи ризикнули залишитися у Чернігові. Разом з організаторами протесту чоловіки вирушили до обласної державної адміністрації. Голова ОДА в цей час мав брати участь у селекторній нараді, тож доручив розбиратися своєму заступнику. В результаті до будівлі обласної адміністрації прибули представник військового шпиталю, в якому мобілізовані лікувалися, обласного комісаріату, обласного департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи, обласного управління охорони здоров'я. Представник департаменту з питань оборони доповів, що їх відомство зробило для армії.
За рахунок матеріального резерву, який в області зберігається на випадок надзвичайних ситуацій, ми зразу передали все, що у нас було, постільне приладдя, матраси, ковдри, простині.
Втім, присутніх більше цікавило оснащення військових.
На жаль, бронежилет не передбачається як обов'язкове спорядження військового. Нема такого. Це, ну от ви улибаєтесь. Ви ж задали питання. Ну, наскільки нам відомо, форму покупав військовий комісаріат за гроші, які забрали люди.
Ну, розвінчайте, розвінчайте, будь ласка. Ні, ми маємо інформацію таку.
Але присутні хотіли почути, як бути хворим, яких відправляють до війська. Представник обласного комісаріату зазначив, що мобілізовані могли пройти комісію, якщо вважали, що вони за станом здоров'я не можуть іти до армії.
Семиденний термін повинні були, якщо вони мали які захворювання, семиденний термін повинні були з'явитися в мирний час у військовий комісаріат, принести відповідні документи. По ним вирішалось питання, чи він придатний, непридатний до військової служби, відповідно направлявся на військово-лікарську комісію, які створені при районних міських військових лікарнях, позаштатні ВЛК, так називаємо. Де, да, це цивільна лікарня, вони направляються туди, проходять, і потім по ним вирішується питання, якщо він непридатний, то відповідно він знімається з військового обліку.
Але представник військового госпіталю розповів, що список діагнозів, за якими можуть комісувати, невеликий.
Что подразумевается снятие с воинского учета? Пару примеров. Инфаркт миокарда. Всем зрозуміло? Острый инфаркт мозга, инсульт. Всем зрозуміло? Відсутність кінцівок, например. Ну, допустим, цирроз печінки.
В результаті дискусії випадок хлопця, який отримав контузію, збираються вивчити окремо. Заступник голови облдержадміністрації пообіцяв розслідувати ці факти.
Що стосується виписок і ціленаправлених направлення на військову службу осіб, які мають медичні показники, заборонені їм приймати участь у військових діях. Для цього є також правоохоронні органи і прокуратура, яка зможе дати чітке тлумачення, хто конкретно на якому етапі порушив свої посадові обов'язки і хто конкретно повинен нести відповідальність за ту чи іншу службову халатність.
Вже коли монтувався сюжет, стало відомо, що хлопця, який втратив слух, вже відправили до головного військового госпіталю у Київ.